Що ви знаєте про Одесу?
Е, Знаю, що тільки гарні були курорт для відпочинку. Але, на жаль, зараз такої немає можливості, щоб туди з'їздити, спокійно відпочити при нинішній е, обстановці. Але, звісно, ми дочекаємося нашої перемоги і, звичайно ж, ми туди поїдемо на відпочинок.
Я була біля затоки недалеко. Теплі пляжі, прекрасне море, смачні креветки, <laughs> чудове пиво. Люди достатньо такі приємні, відношення хороше, невеличкі такі будиночки, в общем, ну, пейзажі важливі там, там душевно, там дійсно душевно.
Море, сонце. Відпочинок гарний був до початку повномасштабної війни.
Я, я дуже люблю барахолку на Одесі. Е, ось лампу у Львові купила, а могла б купити на Оде- в Одесі десь на двісті гривень дешевше.
Про Одесу?
Там багато води і моря.
Да, багато води і моря. Я просто там ще не була.
А хочете поїхати?
Ну, в принципі, так.
Там є цей пам'ятник Рішельє, там море чорне. І сходи які?
Потьомківські.
Потьомківські, <laughs> так. Ну, я була в Одесі декілька разів. Е, та подобається, подобається. Дуже там гарно. До речі, де, дечим нагадує Львів і саме центр міста, тому там, там така архітектура гарна.